Вправа 283. На одній вантажівці 4,7 тонн вантажу, а на іншій на 1,3 тонн менше. Скільки тонн вантажу на обох машинах разом? Ну що ж, для початку знайдемо, а скільки ж тонн вантажу у нас на другій машині. Ну, щоб знайти, потрібно від того, що на першій машині, відняти 1,3, бо сказано, що на іншій на 1,3 тонн менше. Ну що ж, записуємо тоді перша дія. Отже, 4,7 тонн відняти 1,3 тонн. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли відняти ці дроби, зведемо їх до найменшого спільного знаменника. Тут це буде 10, тому що 10 у нас ділиться на 5. Ну що ж, додатковий множник тоді у 3 п'ятих, це буде 2. То записуємо, що це дорівнює. Отже, 4,7 відняти 1 ціла. 2 помножити на 3 – це 6, а 2 помножити на 5 – це 10. 6 десятих. Ну що ж, гаразд. Зараз уже знаменники однакові, то тоді віднімаємо цілі частини. 4 мінус 1 – це буде 3 цілих. Так, знаменники однакові, віднімаємо чисельники. 7 мінус 6, записуємо десятих. І це дорівнює. Отже, це буде 3 цілих, 7 мінус 6, 1 десята. Записуємо в дужках чого тонн. Так, і записуємо, що це у нас 3,1 тонн вантажу. Вантажу на другий або на інший. Хай буде на другій вантажівці. Вантажівці, так і є. Ну що ж, а зараз нас запитують, а скільки тонн вантажу на обох машинах разом? Ну що ж, потрібно додати те, що є на першій, плюс те, що є на другій. Записуємо друга дія. Отже, 4,7 додати. На другий у нас 3,1.
І це дорівнює. Ну що ж, знаменники у нас однакові, додаємо тепер цілі частини. 4 плюс 3 це буде 7 цілих. Якщо знаменник однаковий, додаємо чисельники, буде 7 плюс 1 десятих. Ну і це дорівнює 7 цілих. 7 плюс 1 це буде 8 десятих. Гаразд, тут можна скоротити на 2. І чисельник і знаменник записуємо, що це 7 цілих. 8 це 2, що множиться на 4. 10 це 2, що множиться на 5. Тоді на 2 скорочуємо і чисельник, і знаменник. То у нас залишається 7,4. Записуємо в дужках чого тонн. Отже, це у нас вантажу на обох машинах. На обох машинах разом. Є? Ну що ж, а зараз тоді записуємо відповідь. Нас запитують, а скільки тонн вантажу на обох машинах разом? Записуємо 7,4 тонн. Ну що ж, ось така нескладна задача на додавання та віднімання мішаних чисел. На цьому вправу завершено.